На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у подіях ви побачите. Поляки передали дрони та спорядження для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади.
Це великі гроші.
У Коломийській філармонії імені Олександра Козиренка відбувся звіт творчих колективів та солістів музичної школи номер 2 імені Галини Грабець.
У нас проходить творчий звіт Коломийської дитячої музичної школи номер 2 імені Галини Грабець.
З буковинських кросен у Коломиї презентували виставку з персональної колекції Миколи Шкрібляка.
З усіх чотирьох етнографічних регіонів Буковини.
В Коломиї бігатимуть у вишиванках, щоб допомогти дітям з інвалідністю.
Одягайте вишиванку, взувайте кросівки.
100 наплічників для едельвейсів передала Коломийська районна рада спільно з Коломийською районною державною адміністрацією. Придбали рюкзаки благодійники з Польщі. Деталі розпитували мої колеги.
Військовий тактичний наплічник – елемент спорядження, від надійності якого залежить зручність пересування бійців на передовій. Лава 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади постійно поповнюється, тож до військової адміністрації звернувся командир із проханням допомогти екіпірувати захисників, пригадує голова РВА Любомир Глушков.
Ми звернулися до районної ради Коломийської з проханням допомогти нам через їхніх партнерів, з якими вони співпрацюють за кордоном, зокрема з поляками. Досить швидко і оперативно це питання було вирішено. Ми стараємося постійно допомагати нашій 10-й бригаді всім необхідним для того, щоб вони могли гідно виконувати свій обов'язок.
Благодійники Ченстоховського повіту і раніше допомагали Україні. Тоді йшлося про продукти харчування, засоби гігієни, одяг тощо. Серед іншого й військова амуніція. А в лютому голова районної ради Іван Угрин підписав у Польщі договір про співпрацю.
Вони отримали можливість десь і за бюджетні кошти якимось чином нам допомагати. Ми до них звернулися з таким проханням, і вони відразу відреагували. Ми отримали рюкзаки, ми отримали такі аптечки для лікарів. Вони десь і свої кошти залучили, залучили кошти своїх гмін. І крім того, вони мають своїх друзів, партнерів в Німеччині.
Загалом допомоги отримали на понад 3 мільйони гривень. Вартість власне рюкзаків для едельвейсів – близько півмільйона гривень. Але цього не досить, зізнається заступник начальника штабу підполковник Олександр Короткий.
Ну, ні для кого не таємниця, що є і втрати, є поранені, і є безвісті зниклі. І це не тільки в людях, але це ж і матеріальні засоби, які теж зникають. І Розриваються, і, дай, будемо казати, і снарядами. Не перекриють. Але навіть цей невеличкий вклад надасть допомогу.
Окрім наплічників, потреб ще чимало. Тому так важливо підтримувати навіть найменші збори і донатити. В свою чергу Коломийська районна влада обіцяє теж не залишатися осторонь.
Ми всі десь бачимо, чуємо так про подвиги наших хлопців, наших героїв, особливо нашої десятки, які на перших рубежах, на лінії фронту. І тому ми їм всім вдячні, але маємо також зі своєї сторони, хто чим може, маємо допомагати.
Юлія Марціновська, Андрій Гаращук. Події НТК.
Дрони та амуніцію для українських військових придбали представники Ченстоховського воєводства. Благодійники з Польщі заручилися підтримкою німців та передали допомоги на кілька мільйонів гривень. Представники Коломийської районної військової адміністрації вже відправили дрони та спорядження для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади.
За час війни військові 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» отримали кілька сотень дронів, розповідає Олександр Короткий, заступник начальника штабу 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади.
Ну, більше, ніж 500. Це желізно. Є ж втрати, самі розумієте. Тут ми не можемо гадати, скільки він пропрацює, чи один виліт, чи пару днів, може і чуть більше. Є таке, що вилетів і не вернувся. Є необхідною зброєю для ведення бойових дій в районі виконання завдань. Потреба в таких пташечках є постійно і ніколи зайвої не буде.
За 5 місяців 132 безпілотних літальних апарати передали на передову «Едельвейсам» десятки з Коломийщини в рамках акції «Дрон для ЗСУ», яку започаткував начальник місцевої військової адміністрації Любомир Глушков. Він каже, не зупиняються, тому передають окремій гірсько-штурмовій бригаді ще 8 безпілотних літальних апаратів. Їх для захисників придбали мешканці Польщі.
Нам вдалося домовитися з нашими друзями-поляками, Ченстоховським повітом Польщі за сприяння нашого голови районної ради Івана Угрина.
Коли тільки у нас розпочалася ця повномасштабна війна, вони самі до нас звернулися, ми десь 7 вантажів від них отримали. Вони везли до кордону, ми від кордону, а двічі вони привозили безпосередньо сюди, до Коломийського району. Була амуніція військова, яку ми віддали нашим військовим частинам, були речі першої необхідності для внутрішньо переміщених осіб.
Окрім дронів, благодійники з Польщі передали для українських захисників і інші необхідні речі на передовій.
Це великі гроші, близько 4 мільйонів. Вони свої кошти з бюджету, крім того, вони мобілізували кошти їхніх гмін. І, крім того, у них є партнери з Німеччини, з району Бодензея Крайс.
Дякую за їхню доброту, за їхню допомогу.
До слова, зробили подарунок закордонні партнери і для громад Коломийського району – 4 мікроавтобуси. Про це, а також підтримку для військових територіальної оборони та Тризубу розкажемо у наступних випусках.
Маємо гарну зараз з ними співпрацю.
Мене запевнив староста Ченстоховського повіту, що співпраця буде продовжуватися.
З буковинських кросен у Коломиї презентували виставку з персональної колекції етнографа, майстра народного мистецтва, заслуженого діяча мистецтв України, директора Буковинського центру культури і мистецтва Миколи Шкрібляка. У виставкових залах Національного музею представлено майже 300 творів, зокрема одяг буковинців кінця 19-го впродовж 20-го століть з усіх етнографічних регіонів краю. На презентації автентичної виставки були й мої колеги.
Етнограф, майстер народного мистецтва, збирач старожитностей, заслужений діяч мистецтв України, дизайнер сценічних костюмів, викладач, а ще директор Буковинського центру культури і мистецтв. Це усе про Миколу Шкрібляка, який сьогодні презентує четверту виставку у Коломиї.
Дуже хотів, щоб це було саме до Дня матері і до 21 травня, коли день народження моєї матері світлої пам'яті, якої вже нема з 2016 року. Отже, чому так? Тому що День матері і одягові речі, які створювали здебільшого жінки, які створювалися зазвичай найкращі одягові речі створювалися для жінок. Це дуже логічно.
У виставкових залах Національного музею представлено майже 300 експонатів, які демонструють одягові традиції буковинців кінця 19-го, 20-го століть, продовжує Микола Шкрібляк. Тут відображено усі етнографічні регіони краю – Буковинська Гуцульщина, Буковинське Підгір'я, Буковинське Попруття, Буковинська Наддністрянщина.
Горбитки, опенки, путильські запаски, катрінси румунські, різноманіття поясів і жіночих, і чоловічих. У нас їх на Буковині називають баюрок, боярок, байорок. Це жіночий, чоловічі називають окривка-окривка, ширші.
На виставці можна вперше побачити понад 60 переміток із колекції Миколи Шкрібляка, найдавнішій понад 150 років.
На Буковині їх ще називають рушниками. Це унікальні речі, які ткалися тільки до Другої світової війни з усіх чотирьох етнографічних регіонів Буковини.
Також на експозиції представлено буковинські тайстри – традиційні ткані сумки. До слова, сьогодні це етномистецтво у національному переліку нематеріальної культурної спадщини. На Буковині і сьогодні воно розвивається. Створюють тайстри представники громадського об'єднання «Вишиваний дивотвір». Його очільниця Одарка Кучерява сьогодні на виставці у Коломиї.
Постриженою з вівці, що з нею далі робити, мити, чесати, фарбувати, робити нитку. Тобто це у нас був такий, знаєте, експрес-тур, але він був дуже і дуже класний. На виході, звичайно, ми маємо 10 майстринь. Сьогодні ми з дівчатами приїхали сюди підтримати Миколу Миколайовича, тому що тайстра – це є наша тема, це є наша рідна. І завдяки такому малому предмету Ми навчаємо людей ткати для того, щоб це ремесло не було втрачено. Тому що в тайстрі ми бачимо маленький зразок килима, тому що ми є різні види ткацтва. Ми бачимо пояс, бояр, боярок. Теж вони навчаються, це інша є технологія.
Оглянути виставку можна у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
Сьогодні його колекції нараховують понад 7 тисяч одиниць збереження. Уявіть собі, це цілий інститут, це цілий великий музей з такою кількістю матеріальних речей найрізноманітніших видів народної творчості.
Ольга Гириджук, Андрій Гаращук, Події НТК.
В тональності любові, віри та перемоги у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка відбувся звіт творчих колективів та солістів музичної школи номер 2 імені Галини Грабець. А ще тут свої роботи презентували учні нашої художньої школи. Концерт присвятили Дню матері.
В нашому місті відбувається такий черговий музичний концерт. Ми вперше прийшли підтримати нашу подругу. Своїй мамі я би хотіла побажати довгих років життя і здоров'я побільше, щоб в неї все було добре, щоб вона була щаслива, завжди, завжди, завжди щаслива і здорова.
Завжди подруга просила, щоб ми приходили до неї на концерт. Ми ніколи так не цей, а сьогодні вирішили прийти, так як свято, і дуже сподобалося. Своїй мамі хочу побажати, щоб вона залишалася такою чарівною, як вона є. Хай всі матері будуть здорові і щасливі.
Я дуже люблю грати на скрипці, мені дуже подобається. Я вже довго займаюся. Я виступала у Франківську на обласному конкурсі і отримала перше місце.
9 років займаюся, на багатьох конкурсах був, з оркестрами грав. Подобається просто музикою займатися.
Тепер де ти був?
В Івано-Франківську на обласному конкурсі. Друге місце зайняв.
У нас проходить творчий звіт Коломийської дитячої музичної школи номер 2 імені Галини Грабець. Сьогодні у нас спільний захід, адже у цей святковий день, День матері, з нами разом співпрацюють художня школа імені Ярослава Пстрака, де представлені також портрети своїх матерів, діти намалювали. А у нас є Звіт роботи за цей рік. Цей рік у нас був дуже складний, дуже напружений, але ми працювали, відбирали кращі номери для того, щоб на кінець, наживо, з 19-го року ми могли працювати, показати свої доробки в залі, власне, наживо. Адже ми вже 4 роки поспіль не виходили на сцену. Сьогодні у нас приймає участь в даному заході практично вся школа. Задіяні солісти, творчі колективи, учні, викладачі, концертмейстери. Велика творча подія в житті нашої школи. Хочу сказати, що не дивлячись на те, що у нас надзвичайно важкий був рік, дійсно всі гарно працювали, ретельно відбиралися номери, всі відділи задіяні, а в нас є 4 відділи: фортепіанний, струнно-смичковий, вокально-теоретичний і народно-духовий. Тобто всі інструменти сьогодні будуть представлені на цій сцені.
В Коломиї відбудеться благодійний забіг у вишиванках. Організатори заходу так збиратимуть кошти на подорож для дітей з інвалідністю. Благодійний забіг відбудеться 20 травня на міському озері імені Руфа. Початок о 9 ранку.
У суботу Коломийська бігова спільнота організовує благодійний забіг у вишиванках у нашому місті. Запрошуємо всіх вас на 9 годину ранку на міське озеро. Одягайте вишиванку, взувайте кросівки і гайда з нами пробігти 5 кілометрів або пройти. Якщо ви не кохаєтеся у бігові, беріть каву і приходьте просто нас підтримувати. Мета даного забігу – допомогти зібрати кошти для дітей з інвалідністю та організувати їм подорож. Ми всіх запрошуємо, де б ти не був, в якому місті, селі нашої України або навіть за її межами, долучайся і біжи разом з нами. І пам'ятайте, ви робите світ добрішим.
Істерія вголос. Так називається пластично-поетична ремісія, яку покажуть у Коломиї. Це інсценізація за віршами коломиянки Марти Гуцуляк, яку зрежисувала Ірина Єрмоленко. Прем'єра від Франкотеатру відбудеться в Коломийській філармонії 21 травня, початок о 17 годині. В Коломиї відбудеться етноподіум «Вишиванка» до Всесвітнього дня вишиванки. На площі Відродження біля пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. У випадку негоди в Коломийській філармонії імені Козиренка покажуть колекції старовинного та сучасного вишитого вбрання від українських майстрів та дизайнерів. Захід розпочнеться 18 травня о 17:00. І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин дивіться на нашому сайті ntktv.ua. Підпишіться на наш YouTube та Telegram-канали. До побачення.